Вітаю, друзі!
Добрий день, друзі.
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сьогодні наша традиційна рубрика «Що відбувається з програмою CUAET» на початок липня 2023 року. Вже залишається тільки 10 днів, поки ви можете подати ваші заявки до
До 20-го або до 15 червня, липня.
15 липня включно ви повинні подати заявки, якщо бажаєте, звичайно, і отримати безкоштовну канадську візу. 10 днів це не так вже багато, і тому поговоримо взагалі про CUAET, про те, що відбувається на початок липня. І
10 днів тоді подати заявку, так? Не отримати, а просто подати.
так, останній термін, коли можна безкоштовно подати заявку на отримання візи, саме 15 липня.
Що
Тому моя порада всім, хто бажає або вагається подавати чи не подавати, подумати про це як такий запасний варіант, як такий
бажає. Але просто хай буде.
аеродромчик такий. Навіть якщо ви живете в Європі або в Україні, не збираєтесь ніколи в Канаду, ніколи не говори ніколи. Тому бажано мати якусь таку досить надійну річ, як канадська віза, яка вам дозволить приїхати до Канади. Нагадую, що в нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати кредитні рахунки, депозитні рахунки, отримувати кредитні картки, повноцінні банківські послуги. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Є два типи візи, які ви можете запросити. Перший тип – це робоча віза, другий тип – це туристична віза. Туристичну візу вам можуть вклеїти в срок до 10 років, в залежності від довжини вашого паспорту.
Паспорт, так.
Тобто, якщо паспорт довгий, то і віза буде довга. Якщо паспорт короткий, то віза до кінця дії паспорту. Але я все одно раджу, коли ви заповнюєте аплікацію на CUAET, ставити галочку, що ви будете працювати, і вам дадуть трирічну робочу візу. Чому?
По приїзду.
По приїзду. Ну, не то, що візу вам вклеять в паспорт трирічну робочу, а по приїзду вам дадуть work permit. І саме work permit дозволить вам працювати в Канаді.
Зараз вже і вчитися.
Да, і про це трошки пізніше я скажу так. І ви можете з вашим work permit приїхати до Канади, працювати легально, жити легально, медичне страхування мати. Тобто достатньо велика кількість бенефітів саме від...
А коли треба заїхати, щоб отримати work permit по цій візі?
А щоб отримати work permit, ви повинні заїхати до 31 березня 2024 року включно. Тобто, щоб скористатися всіми перевагами програми CUAET, ви повинні, у вас ще майже рік, щоб приїхати до Канади.
10 місяців ще. А потім просто як турист можеш приїхати до кінця дії паспорту, так?
А потім ти можеш приїжджати, поки твоя віза дійсна. Ну, насправді.
Ото круто, я подалася, навіть якщо б я не планувала, але зараз не зрозуміло, що буде там і в Європі, і в Україні, і та й взагалі подивитися світ потім. Що якщо срок дії паспорту 8 років, 10 років, то чому б ні?
Отримати візу на 10 років, то круто, я так вважаю.
Справді вже 1 мільйон 84 тисячі людей подалися на візу.
А скільки приїхало?
Отримала візу 780 тисяч, 300 тисяч заяв в обробці, як це й було вже рік, приблизно та ж сама цифра не міняється. Біля 300 тисяч заявок постійно в обробці. Я думаю, що коли закінчиться срок подачі, напевно, ця цифра буде поступово зменшуватися, і ці люди, які довго вже очікують візу, її отримають. От. Зараз ті люди, які подаються зараз, отримують достатньо швидко, там за місяць, полтора місяці вже отримують візу. Але можуть висіти довго заявки тих людей, які подавалися давно, або випадки, коли чоловік або жінка іноземець. Такі випадки розглядаються досить довго, там півроку, рік навіть.
І діти ще довго розглядаються інколи.
Діти також можуть застрягати, з дітьми трошки легше, можна там їх пропушити вперед, писати в кризовій формі, з дорослими трошки важче, тому що багато шахраїв <laughs> намагалися так приїхати до Канади, саме користуючись тим, що українців зараз безкоштовно можна потрапити до Канади. І приїхати
Не безкоштовно потрапити. Потрапити все одно за кошти, але отримати візу. І взагалі вона коштує, скільки вона коштує? Звичайно, вона коштує $160.
160 доларів, так, на чоловіка. Ну,
Плюс ще біометрія, додаткові гроші, я думаю, що вона коштує.
да.
Тобто дуже, ну, такі, на сім'ю дуже багато, да, економія грошей.
Ну, нормальна економія грошей. Так, до початку CUAET отримання канадської візи взагалі було не досить, ну, досить складним. Коротше, не нехтуйте цим шансом. Вже 100, 180 тисяч людей приблизно приїхало до Канади.
10%, трошки більше, 15-20.
Так, саме по CUAET. Це не враховується ті люди, яких вже була канадська віза до того, які приїхали в Канаду і тут на місці отримали work permit.
Work permit.
Таких людей також було достатньо велика кількість. Тобто цілком можливо, що десь четверть мільйона людей скористалося можливістю приїхати зараз до Канади, перечекати війну. Ну, різні у людей мотивації. Хтось бажає залишитися в Канаді, далі тут будувати своє майбутнє, хтось просто як турист приїжджає, там, <laughs> отримує матеріальну допомогу, їде назад. Ну, тобто це нормально, нічого тут прям тут супер такого.
Це ненормально. Це моя особлива така.
Насправді це цілком ваш decision, ваше бажання.
Це ваша справа, але це ненормальна справа.
Да.
<laughs> Приїхати, отримати допомогу і поїхати. Але то таке, то вже на совісті кожного.
Да.
Ти б отримував візу, якщо б ти
Ну, звичайно, я б вже був давно в Канаді, <laughs> якщо, ну,
Навіть якщо б не була, отримати візу, то
насправді те, що програма CUAET дала просто таке one-time opportunity, Шанс на все життя для тих людей, які бажали потрапити в Канаду і не могли це зробити.
opportunity.
Бо з різних причин таких людей було достатньо багато. Думаю, що переважна більшість з них вже якось цю мрію вже здійснили.
Або розчарувалися в своїй мрії, повернулися, також таке буває.
Так.
Але так, мати таку візу зараз, тому що ми ще не знаємо, що буде наступного року в Україні, в Європі і взагалі, куди все це веде.
Да, скільки ще війна буде тривати, ніхто не знає, тому бажано таку можливість мати. А ще з цікавих новин, які відбулися буквально нещодавно, те, що Міністерство міграції Канади зробило поступку для тих людей, які бажають вчитися в Канаді. Тепер вам не треба отримувати work permit, study permit. Якщо у вас є work permit на руках, ви можете не отримувати study permit і йти навчатися в коледж або в університет відразу. А це насправді трошки полегшує життя ваше, тому що не треба це подаватися, очікувати там 2-3 місяці на отримання твого дозвілу. Можна вже спокійно піти, здати екзамен з англійської мови, IELTS або CELPIP, податися в коледж, там, заплатити там за перший семестр і вже йти собі навчатися.
Академічний, так.
І насправді це класно, тому що Канада дає таку можливість. Перевага, одна з переваг Канади завжди була, то що тут можна працювати за спеціальністю, можна вивчити на кого завгодно. Бажаєте бути агрономом, там, пожалуйста. Бажаєте бути там айтішником, дофігіща варіантів навчитися. Там медичні працівники, там хто завгодно. Можна вивчитись на там, в кіно бажали знімати, можна йти вчитися на режисера або там на оператора.
Я б ще сказала, що це така додаткова можливість продовжити ваш work permit. Якщо ви тут пробули, наприклад, 2,5 роки, але будете 2,5 роки, потім зрозумієте, що вам недостатньо часу, щоб отримати PR, ви можете піти навчатися, і вам ще дадуть за рік навчання, дадуть рік work permit. Так що, якщо ви тут з сім'єю, то ну, такий дуже запасний варіант, який класний, щоб продовжити ваше перебування в Канаді і отримати work permit.
Да, взагалі, ну, postgraduate work permit, тобто work permit, який отримується після навчання, це справді легальний спосіб продовжити свій work permit по CUAET.
Своє перебування, так.
Тобто 2 роки провчилися в коледжі, тобто 4 семестри, вже ви потім отримаєте трирічний postgraduate work permit.
На 3 роки.
Це фактично ще 3 роки вашого проживання в Канаді. Це справді класно, тому не нехтуйте цим шансом.
І ваша дружина або чоловік, друга половинка, якщо тут з вами, то вони також отримують work permit, коли хтось інший отримує study permit.
Так, тому ось пора вчитися <laughs> для тих людей, хто вже в Канаді.
Хто хоче.
Так, і навчання в коледжі насправді це класно, тому що це дає можливість вивчити нову професію, там, закріпити знання про іншу, про свою основну професію, більше отримувати грошей.
Але воно коштує.
Ну, коштує так, ну, насправді навчання не дешеве і не безкоштовне.
Особливо, якщо ви не резидент Канади постійний.
Да. Але завжди є шанси знайти якісь знижки для українців. Це треба індивідуально питати в тому учбовому закладі, де ви збираєтесь вчитися. Для українців багато коледжів, університетів в Канаді дають спеціальні знижки і такі спеціальні умови навчання, і можна зекономити досить суттєво. Ось такі в нас новини. 10 днів, не нехтуйте, обов'язково подавайтеся. Ця канадська віза вам точно не завадить в вашому житті.
Є, думаю, відео у тебе, так? Я заповнювати CUAET, і це дуже, дуже просто, дуже швиденько ви можете заповнити.
Так, у нас є інструкція, переходьте за посиланням в описі або ось воно на вашому екрані. І заповнювати нескладно, там одну годину вашого часу ви можете потратити і вже через 2-3 місяці отримати вашу канадську візу. А якщо ви вже отримали візу, то обов'язково, ну то що обов'язково, а бажано приїхати до 31 березня 2024 року, щоб скористатися всіма перевагами програми CUAET. І якщо ви приїдете навіть пізніше, при наявності у вас візи, я майже на 100% впевнений, що ви все одно і work permit <laughs> ваш отримаєте, і медичне страхування.
Я думаю, це залежить від ситуації в Україні. Сподіваюся, що ні, тому що якщо вони <laughs> стоп давати дії work permit, це буде зрозуміло, що щось вже нормально в Україні відбувається і немає війни. Якщо будуть продовжувати, то не дуже прикольно, навіть, мабуть, що.
Ну, поки така інформація. На цьому у нас все. Дякую за те, що нас дивитесь. Поставте лайки, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар. І до нових зустрічей. Пока-пока.